Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Україна в період загострення кризи радянської системи». Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Микита Хрущов був усунений з посади. На зміну йому прийшов Леонід Брежнєв. Період його правління відомий як застій, час загострення соціально-економічних проблем. У цей період У Р С Р змінилося два політичних секретаря Ц К К П У – Шелест та Щербицький. З одного боку Шелест підтримав українську мову, а з іншого спокійно спостерігав за арештами інтелігенції в шістдесятих. Натомість Щербицький посилив русифікацію, вів боротьбу з дисидентами, дозволив розміщення на території України атомних електростанцій. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було прийнято Конституцію У Р С Р. Яким був стан економіки за часів застою? Початок був непоганим. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з ініціативи голови Ради міністрів С Р С Р Олексія Косигіна були проведені реформи у промисловості та сільському господарстві. Як результат, зросло виробництво промислової та сільськогосподарської продукції, але, незважаючи на певні успіхи, країна поступово повернулася до жорстокого директивного планування і контролю з боку партійного керівництва. До речі, про нього ж. Вершиною влади формально був партійний з'їзд, а фактично Політбюро Ц К. Саме його члени мали найбільший вплив в державі. Перелік кадрових призначень, які підлягали затвердженню партійного комітету будь-якого рівня, називався номенклатурою посад. Після звернення косигінських реформ загострилася системна криза, яка охопила різні сфери. В промисловості спостерігалась недостатня механізація та автоматизація виробництва, повільне впровадження досягнень науково-технічного прогресу. Великі кошти держава витрачала на військову справу, важку та енергетичну промисловість. У сільському господарстві використовували застарілу техніку, екстенсивний спосіб ведення господарства тощо. В екології спостерігалось наступне: будівництво атомних електростанцій без урахування геологічних особливостей, застарілими технологіями, будівництво хімічних заводів у густонаселених районах, затоплення родючих чорноземів, створення штучних морів на Дніпрі. У соціальній сфері хоч і були зрушення, однак було й багато негативних тенденцій. Це й дефіцит, нестача товарів, спекуляція, перепродаж товарів за завищеними цінами, привілеї номенклатури, прихована інфляція. Багато селян, які почали отримувати паспорти, переїжджали до міста. Урбанізація спричинила зростання робітничого класу, в той час як кількість мешканців сіл помітно зменшувалась.
Поряд із цим зменшились темпи приросту населення України. За часи застою С Р С Р прагнуло зберегти контроль над країнами Організації Варшавського договору, всіляко втручаючись у їхні справи, про що, зокрема, свідчать події Празької весни, реакцію Радянського Союзу на спробу проведення ринкових реформ. Зі Сполученими Штатами відбулося потепління у відносинах. Було підписано ряд домовленостей щодо спільної економічної програми, екологічної співпраці, використання ядерної енергії та інші. Але політику розрядки припинила радянська інтервенція до Афганістану, куди у кінці тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року С Р С Р вів свої війська. Нашу увагу привертає ще одна подія. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році керівниками країн Європи та Північної Америки у Гельсінкі було підписано заключний акт конференції з безпеки та співробітництва в Європі. Радянське керівництво могло сподіватися на вічний контроль над Центрально-Східною Європою, але є одне але. В умовах угоди йшлося і про захист прав людини, свободу інформації, які Компартія хотіла б ігнорувати і надалі. Дисиденти використали умови договору для подальшої боротьби проти радянської системи. Яких форм та проявів набув опозиційний рух впродовж доби застою? Пригадаємо події тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Близько тридцяти шістдесятників опинилися в слідчих ізоляторах. Одним із звинувачень було розповсюдження антирадянської літератури, здебільшого через самвидав. На захист заарештованих виступили представники української інтелігенції, підписавши петицію до владних структур. А на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» відбулася акція за участі Івана Дзюби, Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола та інших, які виступили відкрито проти арештів серед інтелігенції. У залі були присутні агенти держслужби. Невдовзі активісти були звільнені з роботи. Пізніше Іван Дзюба пише працю про національну політику в У Р С Р «Інтернаціоналізм чи русифікація». Праця отримала розголос за кордоном. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Львові почав видаватися часопис «Український вісник», головним редактором якого був В'ячеслав Чорновіл. У журналі містилися дані про судові і позасудові репресії, становище українських політв'язнів, акції протесту. Після випуску п'яти номерів журналу Чорновола заарештували. Великий резонанс мала праця Михайла Брайчевського «Приєднання чи воз'єднання», в якій автор давав роз'яснення входженню України до Московії за Переяславською угодою.
Знову повернемося до Гельсінської угоди, а точніше до її змісту. Радянський Союз повинен був виконувати умови договору, а насправді порушив багато положень. У Москві, а згодом і в Києві у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році виникли організації, які мали за мету обстоювати права і свободи громадян. У столиці У Р С Р було створено Українську громадську групу сприяння виконанню Гельсінських угод, Українську гельсінську групу. Головою був Микола Руденко, першими членами Бердник, Григоренко, Кандиба, Лук'яненко, Мишко, Матусевич, Маринович, Строката Караванська, Тихий. Загалом дисиденти обстоювали інтереси не лише правозахисні, а й національні та релігійні. Основними методами боротьби дисидентів були написання листів протестів, розповсюдження листівок, самвидаву, вивішування синьо-жовтих прапорів. На знак протесту проти політики С Р С Р відбувались навіть акти самоспалення. Влада ж боролася з дисидентами різними методами – від виключення з громадських організацій до арештів та ув'язнень. Поступово дисидентський рух пішов на спад. Серед опозиційних течій С Р С Р слід назвати і кримсько-татарський національний рух, метою якого було повернення на історичну батьківщину. Виникає Союз кримсько-татарської молоді, членів якої було заарештовано. Одним із найактивніших учасників національного руху у сімдесятих-вісімдесятих роках був Мустафа Джемілєв. Щодо розвитку культури в У Р С Р. В освіті панувала тотальна русифікація, було зменшено кількість шкіл з українською мовою навчання. Науковим центром залишалася Академія наук на чолі з Борисом Патоном. У різних галузях українськими науковцями було досягнуто чималих успіхів. У літературі на передній план вийшла творчість поетів. Розголосу набув роман Олеся Гончара «Собор». У кіномистецтві слід виділити творчий доробок Сергія Параджанова картина «Тіні забутих предків», Денисенка «Сон», Іллєнка «Криниця для спраглих», «Білий птах з чорною ознакою». Одним із найталановитіших акторів був Іван Миколайчук, який зіграв більше тридцяти ролей у кіно. У музичному мистецтві провідними були заслужений державний хор імені Верьовки, заслужена академічна хорова капела «Думка». Музичне мистецтво збагатилося операми, пісенною та хоровою музикою. Володимир Івасюк був одним із основоположників української естрадної музики. У період застою творили художники Глущенко, Дрегус, Шаталін, Яблонська, Приймаченко. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з нагоди тисяча п'ятсотріччя святкування Києва було встановлено пам'ятник засновникам Києва – Кию, Щеку, Хориву і сестрі їхній Либіді.